Біфрен – спокій за ясної голови.
Працюють команди фактів та вікон. Двоє людей загинули під час сьогоднішнього ворожого обстрілу Вугледара, повідомляє голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Зночі в області дістали поранення ще четверо людей, одна з них жителька Краматорська. Росіяни вночі вдарили по центру міста, повідомив мер, а вже зранку ворог обстріляв Авдіївку. Розгрібають завали і в приватному секторі Краматорська. Туди ворог ударив напередодні. Пошкоджено понад тридцять будинків, деякі знищені повністю.
Сильний був удар, зразу дим. Це було в секунду, в секунду. От. Хвилиночку. Я вискочила, почало все вискакувати, в мене стекло випадати. Вийшла, я була в шокі, я зараз не можу відійти. Добре, що хоч живі остались.
За даними поліції, росіяни вдарили по житлових будинках із зенітно-ракетного комплексу С триста. Наразі відомо про трьох поранених від шістнадцяти до сімдесяти двох років. Одна з постраждалих дивом вціліла і її придавило плитою.
Пошкодження нездорові, ну вона в шокі. Такого не ожидала. Привалило отут плитою її. Ну, проти стінки плита стала, і вона осталася неушкоджена.
Усі постраждалі ушпиталені. Ще п'ятеро людей, серед яких одна дитина, напередодні дістали поранення під час обстрілу Костянтинівки, повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації. Загалом за попередню добу від ворожих обстрілів на Донеччині загинуло п'ятеро мирних жителів, зазначив Кириленко. Під ракетну атаку посеред ночі втрапило селище Таврійське на Запоріжжі. Цілями стали сільська школа, будинок культури та спортзала. На щастя, минулося без жертв. А ще, кажуть люди, скрута та руїна, на яку перетворилася багаторічна праця громади. Принаймні, неабияк їх згуртувала.
Таке, як твій дім розрушили і все.
Змарніла від принесеного росіянами лиха директорка сільської школи пані Інна заледве знаходить у собі сили, аби показати нам наслідки ракетної атаки і говорити про те, що тут було до удару.
Всюди інтерактив, це учительський стіл там стояв.
Педагогиня каже, школу плекали кілька років, та нині тут руїна. Вибиті вікна, пробитий дах, потрощена стеля. Безжальні скалки російської ракети шматували усе довкола.
І Шевченко дісталось, це наша майстриня дарувала школі.
За лічені метри від шкільного ганку чимала вирва та викорчувані вибухом дебелі дерева. Пан Юрій зібрав кілька уламків. Каже, росіяни не пошкодували для закладу освіти вартісної зброї.
Сплава такого немає. Це з алюмінієвий сплав, вона дуже легка, щоб далеко летіла.
І я так думаю, і всі збігаються до того, що це С триста.
Крім школи, прилетіло до будинку культури, спортзали та тутешнього підприємства.
Якраз по п'ятнадцять-двадцять метрів від кожного, від кожної будівлі впала ракета. Очевидці сказали, я не чув, очевидці сказали, що прилітав літак, він випустив чотири ракети. Одна ще у приватному підприємстві на території впала, там ніяких пошкоджень немає.
Біля будинку культури потрощило котельню, що опалювала заклади. Очільник місцевого ка пе пан Андрій, попри скруту, глузує з обраних росіянами цілей.
Бачите, це військовий об'єкт, секретний військовий об'єкт, ГАЗ п'ятдесят два, шістдесятого року, мабуть, випуску. Це військова машина. ВАЗ дев'яносто дев'ять, теж, мабуть, двохтисячного року була.
На сцені понівеченого будинку культури, присипані брудом і дивом уцілілі інструменти тутешнього гурту. У фоє велике прибирання. Таврійці кажуть, після підступної ракетної атаки сюди кинулися усі, хто має сили. В школі від ранку батьки тутешніх учнів затуляють вікна. У пана Юрія у восьмому класі тут навчається син, тож, каже він, і поготів не міг лишитися осторонь від спільного для усіх лиха.
Це ж не те, що а, не мені, та й ладно. Ні, тут всі в місті, всі, всі до кучки, всі зібрані, всі все розуміють.
Батькам учнів не втямки, навіщо гатити по сільській школі, що стоїть геть порожньою, бо ж діти на дистанційці. Хіба, кажуть, окупантам смальцю в голові бракує.
Дураки потому що. Чи дураки, чи, ну, ну в школу зачем, да?
Очільник громади зізнається, усе зроблене за кілька років пішло прахом. Утім, тішиться тому, що минулося без жертв і згуртованості земляків у цій скруті.
Саме головне для нас – це перемога, це вигнати нашого ненависного ворога і забути про його існування.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Учорашня стрілянина в Херсоні – ніщо інше, як провокація росіян, аби дискредитувати Збройні сили України. Так прокоментувала поширене пропагандистами відео з вуличними боями в середмісті окупованого Херсона речниця командування «Південь» Наталія Гуменюк. Російські окупаційні ЗМІ ще до офіційних заяв своїх же гауляйтерів взялися називати це контртерористичною операцією. А їхні так звані журналісти впевнено, навіть без шоломів та броні на фоні боїв записували відео.
Ого.
Контртеррористическая операция в самом разгаре, прямо в самом центре Херсона.
За словами Наталії Гуменюк, якщо на окупованих територіях відбуваються якісь надзвичайні події, наприклад, вибухи чи стрілянина, і вони ще не завершилися, а кореспондент окупаційного Т Б вже у вирі подій, то це наймовірніше і є провокація.
У Центрі стратегічних комунікацій Збройних сил України показали роботу українського ударного безпілотника по позиціях окупантів. Знайомтеся, Панішер, що в перекладі «каратель» – це найлегший, найменший та найдешевший багаторазовий дрон у світі. Він вартує приблизно п'ятдесят тисяч доларів. Може розвивати швидкість майже до двохсот кілометрів за годину і долати відстань до сорока п'яти кілометрів упродовж дев'яноста хвилин. Цей дрон створює мало шуму. Головне його завдання – бити ворожу техніку та місця скупчення живої сили. Він скидає на цілі фугасні бомби. шістнадцять екіпажів українських захисників уже працюють з панішерами, ще п'ять навчаються. Відступаючи з Харківщини, підрозділи одинадцятого армійського корпусу Росії втратили більше половини особового складу та понад двісті одиниць техніки, повідомляють у Генеральному штабі. А одну з мотострілецьких бригад Східного військового округу Російської Федерації і взагалі готують до розформування, бо вона втратила дев'яносто відсотків особового складу. Це не лише загиблі й поранені, а й дезертири та звільнені через відмову воювати, йдеться у зведенні. За попередню добу українські е, ракетні війська та артилерія уразили дванадцять ворожих пунктів управління, а загалом понад дві сотні об'єктів окупантів. Серед них склади боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів, артилерійські позиції, зосередження особового складу та військової техніки. Значних втрат ворог зазнав на Авдіївському напрямку. Там, за даними Генштабу, до лікувальних закладів окупантів щоденно надходить зо три десятки осіб зі складу першого армійського корпусу російських військ. Ворог гарячково намагається відновити боєздатність. На деяких напрямках перегруповується, вводить резерви і не полишає спроб повністю захопити Донеччину. А на межі з Кримом біля окупованого Чонгару російські загарбники заходилися укріплювати позиції і змушують до цього місцевих мешканців, повідомляють у Генштабі. За відмову окупанти погрожують убивством. Імперіаліст і лютий ненависник усього українського. Михайло Булгаков, письменник російський, але народився у Києві. У будинку на Андріївському узвозі тринадцять А, де Булгаков мешкав понад тридцять років, діє зараз музей. Та в умовах війни цій просвітницькій установі з російським душком українці, очевидно, не дуже раді. Закрити назавжди чи провести ребрендинг, яким буде майбутнє музею Булгакова в Києві?
Андріївський узвіз – серце української столиці. Вже понад тридцять років тут діє музей імені російського письменника Михаїла Булгакова. І діє дотепер навіть попри повномасштабне вторгнення Р Ф на територію України.
Булгаков був сином переселенців з Орловської губернії, а його батько взагалі був цензором, який очищав усе друковане того часу від української і польської мови. Я читала більшість творів Булгакова і справді вважаю його талановитим письменником. Втім, у сучасних реаліях мова йде не про талант, а про українофоба, монархіста і палкого сповідувача руського міра. Власне, що він і продемонстрував у своєму єдиному, зауважу, романі про Київ «Біла гвардія», власне, на якому і побудована уся експозиція музею. Біла гвардія – перший роман Булгакова. Дія відбувається під час падіння гетьманату Скоропадського та вступу до Києва військ директорії – петлюрівців. Головні герої – російські інтелігенти, які протистоять сукупному образу антагоніста – українцям, які вітають Петлюру як нового очільника країни.
Українці – це селяни, це народ, який тут живе, в якого така співоча мова, який дуже добре, що він тут є, але це не народ міста, це не культура міста. Так, так він це сприймав. І тому появу українців як політичної нації, появу української мови як державної мови для нього справді були абсолютно незрозумілими і тому неприйнятними.
От лише українську Булгаков аж ніяк не вважав співочою.
Я б вашего гетмана, кричал старший Турбин, за устройство этой миленькой Украины повесил бы первым. Кто запретил формирование русской армии? Гетман. Кто терроризировал русское население этим гнусным языком, которого и на свете не существует?
Десятиліттями українцям втовкмачували, що Булгаков – єдина літературна зірка світового рівня того часу, яка народилась і писала про Київ. Можливо, тому що таких письменників, як Валеріан Підмогильний, який був сучасником Булгакова, просто-напросто блокували і пресували. Альтернативи не було, а Булгаков був одним з тих небагатьох авторів, хто суттєво вирізнявся з тогочасної пролетарської літератури. Цікаві сюжети, філософські дилеми і реалістичні образи. Він полюбився українцям за талант, але...
Не може бути в умовах війни література поза політикою. Література – це медіа. Література – це форма впливу. Цей музей не має в жодному разі мати нічого спільного з тим, що може конвертувати культуру в рашистській парадигмі в гроші на вбивство українських громадян.
І ще одне актуальне питання. Чи має музей Булгакова утримуватись коштом України? Міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко виступив проти закриття музею письменника Михаїла Булгакова у Києві.
Ніхто ж не е, говорить, що ми його піднімаємо на п'єдестал. Є різні точки зору, але переважають ті, які вважають, що переосмислення музею Булгакова набагато більш адекватна відповідь ніж його закриття.
Саме про переосмислення і зміну концепції думають зараз у музеї. Керівниця дому Булгакова погоджується, таким, яким був до війни, музей більше залишатися не може.
У нього є цілий цикл антирадянських оповідань, там «Дьяволіада», «Собаче серце», «Рокові яйця», «Майстер та Маргарита». У нас така колекція, вона дозволяє нам про це розповісти. І тому ми будемо робити обов'язково нову концепцію.
Людмила Губіанурі певнить, хочемо ми того чи ні, а заперечувати факту, що Булгаков народився, виріс і творив тут у Києві, не можемо. Це також частина історії творення української літератури. У творах Булгакова немає жодного достойного слова про Україну чи українців. Вони там завжди гротескні і антипатичні герої. І якщо останні вісім років українці закривали на це очі, то сьогодні правила гри дуже пожорсткішали. І наша будь-яка найменша поблажливість – це зайва перемога ворожої пропаганди. А розв'язання проблеми закрити назавжди, залишити чи видозмінити стане очевидним тоді, коли українці щиро захочуть створювати і популяризовувати своїх митців, знати свою історію і навчаться поважати себе як націю. Тоді не захочеться вчергове ковтати образи про собачу мову чи про ментальність стада, навіть у справді талановито написаному творі. Ксенія Павлишин, Максиміліан Ільченко, Євген Тур, Дмитро Кобзар, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
Волонтерка з Дніпра шиє для звільнених населених пунктів українські прапори і передає їх військовим. Нині розшила величезний прапор, який висів на сімдесятидвометровому флагштоці в середмісті. Цей прапор дванадцять на вісімнадцять метрів із парашутної тканини. Комунальники замінюють його раз на місяць, бо він зношується, передають волонтерам. Олена перешиває великий стяг на менші, вони вже майорять у звільнених від окупантів населених пунктах.
Ми його попрали, бо він був е, брудний, е, посушили. Вчора я його розкроїла. Тут небагато в мене вийшло е, поки що, але стать його можна за день-два весь порізати. Е, приблизно до трьохсот прапорців таких вийде сімдесят на метр.
Окрім цього, жінка разом з іншими волонтерами вже передала на передову дві тисячі плитоносок та розвантажувачів. Нині шиє кавери на каски. Брат волонтерки теж у війську. Від нього знає, яким важким є контрнаступ наших бійців, і радіє, коли наші хлопці піднімають українські прапори над деокупованими містами, яких дедалі більше в Україні.
Контрнаступ – це важче, важче, ніж оборона. Я дуже рада, що в нас насправді прийшов цей час, коли вже потрібні прапори. Чесно, перші три там неділі перші, я так чекала шити ці флаги, прапори з хлопцям, коли вони вже будуть йти з перемогою.
Це все на цю мить. Марафон «Єдині новини» триває.